Бажаю здоров'я, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня і починає достигати сорт яблука Маріпоса Роя. Червоном'ясий сорт, скажімо так, єдиний сорт, до смаку якого в мене немає претензій. Зараз ми його оцінимо вагу. Він не сильно великий. Ось це менше. Перше сигнальне плодоношення, можливо, з часом воно трошки набере більшої ваги. Ну, поки що воно таке. Так, вимкнемо, щоб воно тут нам не, не відволікало. Ось така форма цього яблука. Більш таке воно плоске. Чимось схоже на форму сорту е, Єлена. Ось має такий загарчик цікавий. Ну що ж, зараз скуштуємо ще раз. Я вже куштував одне, один плід, то там смак був просто неймовірний. Ось така м'якоть. Всередині трошки вона біла, сюди по краях то червона. Скажу так, зразу з дерева чуть-чуть є невеличка кислинка. Оце в мене буквально цих два плодіка. Е, два дня. Так, два дня тому я їх зірвав. Все чекав, коли буде трошки часу, щоб, <clears throat> щоб зняти відео. Бо два дня вибирали малину. Трошки в нас завал з урожаєм. От, то за цих два дня, поки полежало яблуко, не сильно відстає по смаку від Єлени. Дуже солодке, кислинки майже немає. Насичений такий м- запах дуже-дуже приємний. М'якоть не сильно соковита, ну дуже-дуже нагадує по смаку Єлену. От реально нагадує. Тому на даний момент оце Маріпоса Роя — це єдиний сорт з червоною м'якоттю, смак якого мене влаштовує, от реально, реально питань нема. Дуже класний сорт. Бомба. Бомба. Автор цього сорта, йому треба поставити пам'ятник за те, що вивів нарешті Сорт червоном'ясого яблука, смак якого досить, ні, навіть скажімо не так, не досить хороший, а відмінний. Смак реально відмінний. Тому, хто хоче червоном'ясого яблука, ось вам сорт з хорошим смаком. Тому раджу. Плюс воно досить таки стійке до хвороб. Десь не десь може бути якась невеличка бородавка. Десь я бачив. Ну, в цілому, до парші стійке.